Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Вікторія. Три роки тому я переїхала в Сполучені Штати Америки та зараз проживаю в штаті Вашингтон. В попередніх частинах ми відвідали Лос-Анджелес, відвідали знамениту набережну в Санта-Моніка, прогулялись по Алеї Слави в Голлівуді, погуляли вуличками Беверлі-Хіллз та побували в Хогвартсі. Заїхали у найспекотніше місце на землі, прогулялись по нічному Вегасі, провівши там три дні, відвідали величний Гранд Каньйон, об'їздили всю Юту, починаючи з локації знаменитого фільму «Форест Гамп», та відвідали парк, де багато арок. Після нього поїхали у неймовірний Брайс Каньйон та відвідали Зайон Каньйон, а завершили подорож Ютою в столиці штату. А саме в цій частині я покажу вам два неймовірні національні парки Вайомінгу. Ну що ж, з самого ранку ми вирушили з Солт-Лейк-Сіті, та дорога вела нас вісімдесятою трасою. Ми прямували до кордону з Вайомінгом і вже відчували, як змінюється ландшафт, більше пагорбів, зелені та справжньої дикої природи. У районі Еванстона ми з'їхали з вісімдесятої траси і повернули на вісімдесят дев'яту дорогу, яка вважається однією з наймальовничіших у цьому районі. Вона тягнеться на сотні миль і проходить через національні парки, каньйони та маленькі американські містечка, що живуть своїм різноманітним ритмом. Після кількох годин дороги ми нарешті заїхали у Wyoming і почали відчувати, що мета нашої подорожі вже зовсім близько. Дорога вела нас крізь простори, які з кожною милею ставали дедалі дикішими. Невеликі ранчо, пасовища, поодинокі будиночки, а далі майже нічого, лише широкі долини. Приїзд у містечко Джексон відчувається особливим, ніби потрапляєш у маленьке дике містечко на краю цивілізації. На вулицях арки з оленячих ріг, а атмосфера справжнього кіно. Містечко Джексон – це, по суті, ворота до національного парку Grand Teton і водночас місце, де зустрічається комфорт мандрівників і дикість гір. Коли ви виїжджаєте з міста у бік парку, дорога буквально веде вас у казку. З обох сторін зелені луки, де пасуться бізони і олені, а просто попереду здіймаються тетони. Саме цей момент, коли гори вперше відкриваються у всій красі, найбільше запам'ятався з цієї подорожі. Карту парку можна взяти в візитор-центр, показавши їм пропуск у національні парки. Хоч цю подорож ми здійснили у травні, трішки дивно було гуляти по снігу після сонячних жарких штатів, які ми проїхали. Grand Teton – місце, де природа збереглася майже такою, якою вона була тисячі років тому. Тут немає гучних доріг, великих міст чи натовпів, лише звивиста дорога, яка то піднімається, то спускається, відкриваючи щоразу новий ракурс на гори. Офіційно цей парк отримав статус національного парку лише у тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році, а пізніше його територію розширили.
включивши до території ще й Jackson Hole National Monument. Площа парку понад тисячу двісті п'ятдесят квадратних кілометрів. Тут розкидані десятки озер, серед них найбільш відомі Jenny Lake та Jackson Lake. Jenny Lake – одне з найкрасивіших і найпопулярніших місць у Grand Teton. Озеро розташоване біля самого підніжжя гір. Вода цього озера кришталево чиста, глибока і прохолодна. Довжина озера близько трьох кілометрів, а глибина понад сімдесят метрів. Звідси починається кілька найвідоміших хайків – Hidden Falls та Cascade Canyon Trail. Улітку на озері працює човен, що перевозить туристів із одного берега на інший, скорочуючи шлях до стежок, а взимку тут панує повна тиша. Озеро завмирає, навколо можна побачити лише сліди тварин. Як ви бачите, ми вибрали не ідеальний час та погоду для поїздки сюди. Все вкрите снігом, а по хмарах видно, що насувається снігова буря. Але це не заважає нам насолодитися цим парком. У парку мешкають бізони, лосі, ведмеді гризлі, чорні ведмеді, лисиці, койоти, а в небі можна побачити білоголових орлів. Тут ми зустріли лише бізонів та лосів. Гранд Тетон часто називають молодшим братом Yellowstone, адже він розташований зовсім поруч, але має зовсім інший характер. Тут немає геотермальних чудес і більше класичних гірських пейзажів. Коли їдеш дорогою, що веде прямо до гір, відчуття неймовірне, з кожною милею вони стають більшими, наче нависають над тобою. Якщо ви бачили фото з річкою, яка утворює ідеальний вигин, а на задньому плані відбиваються засніжені тетони, швидше за все це Oxbow Bend. Це місце розташоване на річці Snake River, неподалік від Jackson Lake Dam. Це одне з найпопулярніших місць для фотографів, сюди навіть організовують фототури. Ми дуже хотіли переночувати на кемпінгу тут і прокинутись таким видом, але, на жаль, всі кемпінги були заброньовані вже на місяць вперед, тож ми просто довго їздили дорогою цього національного парку. Вважаю цей парк одним з найкращих. Я мріяла його відвідати, відколи ми переїхали в Штати, і він виправдав всі мої очікування. Тепер одна з моїх мрій – забронювати кемпінг на декілька днів і поїхати сюди літом. Ну що ж, румтур нашого кебіну. Він дуже комфортний, знаходиться в центрі містечка Джексон. Це така невеличка одна кімната з невеличкою кухнею, диваном та ліжком. Інтер'єр в такому вайбовому стилі ковбоїв, тож мені подобається.
І невеличка ванна, де є все необхідне. Ціна за ніч в такому кебіні вийшла сто сорок шість доларів. Зовні вони виглядають ось так. На території їх насправді дуже багато, і сама територія дуже велика. Заселилися та відправились в центр. Тут відчуваються сильні традиції Дикого Заходу, родео, ковбойське шоу, ранчо, ковбойський стиль у магазинах та кафе. Це, до речі, дуже смачне морозиво, на смак ніби їсиш фрукт. Я взяла з манго, а чоловік з грейпфрутом. Аксель щохвилини намагався в нас його вкрасти. Зайшли в ковбой-бар, щоб взяти вечерю з собою. Я взяла собі лосось та салат Цезар, чоловік стейк з оленини. Було дуже смачно, заплатили за вечерю сто тридцять доларів. Наступний наш день розпочався дуже рано. Ми прокинулися ще до світанку. Дорога вела нас у напрямку Yellowstone. Головний маршрут через Grand Teton ще був закритий, там усе ще лежав сніг і не встигли відкрити проїзд. І хоч між парками всього декілька миль, нам довелося шукати об'їзд через гірський перевал, який додав більше трьох з половиною годин дороги. Чим вище ми піднімались до перевалу, тим більше змінювався настрій погоди. Навколо почав стелитися туман, крізь якого ледве було видно дорогу. Перевал виявився стрімким і вузьким, з різкими поворотами і крутими обривами. Їхати тут у таку погоду – справжнє випробовування, але от-от і ми вже в Yellowstone. Ну що ж, welcome to Yellowstone. Yellowstone – це не просто парк, це легенда, символ того, як природа може залишатися такою дикою навіть у сучасному світі. Це справжнє диво природи і перший національний парк у світі. Його заснували у тисяча вісімсот сімдесят другому році, і саме з нього почалася ідея захисту унікальних природних територій для майбутніх поколінь. Площа парку понад вісім тисяч дев'ятсот квадратних кілометрів, що більше, ніж площа Кіпру. Парк розташований одразу на території трьох штатів – Вайомінг, основна частина, Montana та Айдахо. Під парком знаходиться один із найбільших супервулканів світу. Ми буквально їдемо по кальдері супервулкану діаметром понад сімдесят кілометрів. Його останнє велике виверження сталося приблизно тисячі років тому. Першою зупинкою став Fountain Paint Pot Trail – невеличкий трейл біля гейзерів. Yellowstone має понад десять тисяч гідротермальних об'єктів, гейзерів, гарячих джерел і грязьових басейнів. Температура в гарячих джерелах може сягати дев'яноста градусів Цельсію, а деякі настільки кислотні, що роз'їдають навіть метал.
Хоч і падає дощ, я довго ходила і роздивлялась перші гейзери, які побачила. Цей парк вартує відвідати в таку пору року, і думаю, літом тут ще крутіше. Ми по черзі сидимо з Акселем, так як звичайно, що на стежках біля гейзерів собакам заборонено. Наступною зупинкою є Grand Prismatic Springs. Це найбільше гаряче джерело в США і третє за розміром у світі. Ці кольори неможливо описати словами. Яскраво блакитний центр, помаранчеві та жовті краї, і все це завдяки термофільним бактеріям, що живуть у гарячій воді. Запах сірководню дуже сильний і відчуття ніби пахне тухлими яйцями, іноді неможливо було вдихнути. Стежки тут без бортиків, тож варто бути акуратними, особливо з дітьми. Гляньте просто на цю палітру та текстуру, я ніби потрапила в якийсь музей мистецтва, який створений природою. Той оранжевий колір ще насиченіший, ніж на відео, це просто вау, вау, вау і тисячу разів вау. Найвідоміший гейзер Old Faithful, який вивергається приблизно кожні дев'яносто хвилин, викидаючи струмінь води на висоту до сорока метрів. Ми встигли саме на його виверження, вода здіймалася на десятки метрів, пар огортав усе навколо. Це дивовижне відчуття. Yellowstone – одне з небагатьох місць у США, де живе повний набір великих ссавців – бізони, ведмеді гризлі, чорні ведмеді, вовки, лосі, олені та койоти. Тут мешкає найбільше стадо бізонів у США. Погода змінювалась кожних декілька хвилин. Ми заїхали, коли було ще трішки сонячно, потім дощ, а тепер сніг. І по дорозі в сніжну погоду ми зустріли койота, який явно не знав, куди йти, і намотував кола.
Далі ми натрапили на долину бізонів. Звичайно, їх було не так багато, як ми очікували, але все-таки вони були і доволі близько. Ну і як завжди, я зробила багато фото цим красивим бізончикам. Наш бігель був в шоці. Yellowstone – це не тільки геотермальні дива, а й величезне озеро Yellowstone Lake. А ще тут чекав один із найбільш хвилюючих моментів цієї подорожі – в полі ми зустріли вовка. Він йшов спокійно, велично, зовсім не поспішаючи. Ми рухались далі до Grand Canyon of Yellowstone. З оглядового майданчика відкривається вид на Lower Falls. Водоспад висотою дев'яносто чотири метри. Потужний потік води падає в глибину, а над каньйоном здіймається дрібний водяний пил. Це місце неможливо передати словами. Величезна ущелина з яскраво жовтими стінами. Багато доріг у цю пору року закриті через сніг і танення льоду. Ну що ж, ми приїхали у готель, тож так виглядає наш номер. Звичайний, комфортний, ціна за ніч за цей номер сто шістдесят сім доларів. Насправді ми не очікували такої кількості снігу, тим паче погода цього не передавала. На вечерю ми замовили піцу, так як нічого іншого не було, але було дуже смачно. За планом ми мали зупинитися на ночівлю в кемпінгу, який забронювали ще заздалегідь. Але погода цього разу вирішила внести свої корективи. Прогноз погоди обіцяв прохолодну, але спокійну ніч, та вже ближче до вечора небо потемніло. Температура почала стрімко падати і почався снігопад. За лічені хвилини все довкола стало білим, тож кемпінг не варіант. Довелося скасувати бронювання, і ми швидко забронювали в готель у West Yellowstone. Містечко дуже кайфове. Покинувши Yellowstone, ми рушили на захід. Маршрут проходив через штат Айдахо. Снігу було дуже багато. Повезло, що перед від'їздом чоловік заставив взяти з собою осінні куртки, на випадок, якщо вночі буде холодно. Тому, коли плануєте поїздку в ці краї, знайте, що погода тут непередбачувана. Потім поступово місцевість стає більш пустельною, сухою, але з неймовірними краєвидами. Насправді не віриться, що вся ця подорож тривала три тижні, і ми їдемо вже в сторону дому. Посеред дороги ми заїхали в Twin Falls, і саме тут ми зробили зупинку, щоб побачити Shoshone Falls. Його ще називають Ніагарою Заходу, і не дарма. Водоспад сягає шістдесят п'ять метрів заввишки, що вище за Ніагарський, і розкидається більше ніж на сто двадцять сім метрів у ширину. Весною він особливо потужний.
Водоспад живить річка Снейк, яка прорізає глибокий каньйон серед рівнин Айдахо. Історично це місце було важливим для племені шошонів, яке вважало водоспад священним. Ми зупинились тут, щоб не лише глянути водоспад, а й відпочити. Тож більшість часу ми просто гуляли по цій дивовижній траві. Пообідали ми в Chick-fil-A і заплатили двадцять три долари за бургери, картоплю фрі та лимонади. Було смачно, мені цей заклад дуже подобається. Boise – це місто, яке здивує своєю атмосферою. Воно не схоже на мегаполіси, але й не виглядає як маленьке провінційне містечко. Широкі вулички, старовинні будиночки поруч із сучасними будівлями, дерева на тротуарах і запах кави із численних кав'ярень. Boise – це столиця штату Айдахо та найбільше місто штату з населенням близько двісті сорок тисяч. І це відчувається у кожному куточку. Тут поєднується адміністративна велич столиці та затишок маленького міста. Місто розташоване на річці Boise Рівер і оточене пагорбами. Одне з перших місць, куди ми вирушили – Капітолій штату Айдахо. Його видно майже з будь-якої точки центру, бо він стоїть на невеликому пагорбі. Високі колони, купол із золотистим оздобленням і великі сходи, які ведуть до головного входу. Клімат помірно посушливий і з теплим літом і прохолодною зимою, але тут рідко бувають екстремальні морози. Місто безпечне, більшість районів комфортні для прогулянок навіть увечері. Люди люблять проводити час на свіжому повітрі. Тут безліч парків, велодоріжок і стежок уздовж річки. Ми помітили, що місто активно підтримує культуру. У центрі невеликі виставки, концерти та фермерські ринки. Boise – ідеальне поєднання природи та міського життя. Всього за півгодини можна залишити центр і опинитися на гірських стежках або на березі річки. Тут відчувається баланс: з одного боку столиця штату, з іншого маленьке містечко, де кожен куточок можна дослідити пішки. Ну що ж, ми поселилися в наш готель від Хілтона, тож давайте я вам покажу, як він виглядає. Сам номер дуже класний, не такий, як був у Вегасі, але все ж таки. Вид з вікна приємний і Аксіку тут подобається. Мені сподобалась ванна кімната, затишна, стильна та комфортна, і за цей номер ми заплатили сто шістдесят доларів. Поселились і вирушили шукати собачий парк. Знайшли ось такий доглянутий з великою територією парк для собак, і собачок було тут дуже багато, тож ми тут застрягли мінімум на дві години.
Ми вирішили трохи проїхатись містом і подивитися, як живуть місцеві. Мерідіан та Ігл – передмістя Boise, сучасні будинки, нові школи, парки і велодоріжки. Тут відчувається, що місто активно розвивається, сюди приїжджають люди з інших штатів. На вечерю ми замовили Панду Експрес та замовили також acai bowl та смузі, але лишили це на сніданок, було дуже смачно. З самого ранку ми прогулялись з Акселем та вирушили в дорогу. По дорозі я захотіла проїхати спальними районами Boise, мені тут дуже сподобалось, все таке новеньке, райони дуже чисті, все доглянуте, будинки просто вау. Якщо чесно, я би сюди переїхала, дійсно дуже крута місцевість. По-перше, все нове, по-друге, дуже безпечні райони. Тому сам штат Айдахо та Boise мені дуже сподобались. Дорога додому зайняла близько вісім годин, їхали з видом на гори. Вимучені, але задоволені проїхали чотири тисячі сімсот сорок миль. Ну що ж, цю подорож ми завершили до кінця, тож сподіваюсь, вона вам сподобалась і ви поставите мені лайк, підпишетесь на мій канал та на мій інстаграм. А в кінці відео я прикріплю фотографії з цієї поїздки.